Ви знали, що Леся Українка знала 9 мов краще, ніж деякі люди знають одну? Вона писала вірші, коли інші ще тільки вчилися читати. Вона могла плакати від болю, але ніколи від безсилля. Сьогодні я розповім вам про жінку з кволим тілом, але нескореним духом. Леся народилася 25 лютого 1871 року у Новограді Волинському. Справжнє ім'я Лариса Косач. Вона росла в дуже особливій родині. Мати письменниця Олена Пчілка, батько освічений юрист, дядько Михайло Драгоманов, відомий учений. У їхньому домі читали філософію, грали на музикальних інструментах, говорили про Україну і свободу. Леся обожнювала книги більше, ніж іграшки. Коли Лесі було 9, на Водохреще 1881 року вона пішла на річку Стир подивитися, як святять воду. Лід почав танути, валянки промокли. Холод пронизав її до кісток. Звичайна застуда переросла у страшний діагноз – туберкульоз кісток. Саме в цей день почалася її 30-річна боротьба за життя і за право творити. Лікування, лікарні, гіпси, операції без наркозу. У 13 років вона пережила першу операцію на нозі і терпіла мовчки. Часто ночами, не в змозі спати від болю, писала вірші. Їй забороняли ходити, танцювати і навіть довго сидіти. Але вона сказала собі: «Я буду жити, навіть якщо болить». Попри все, вона вчилася сама вдома. Вивчила понад 10 мов – французьку, німецьку, англійську, польську, болгарську, латину, грецьку. Грала на фортепіано та мріяла стати піаністкою. У 9 років написала свій перший вірш «Надія». Уявіть, дитина, яка ледве ходить від болю, пише такі слова. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. А у 19 років вона написала свій знаменитий девіз «Contra spem spero». Без надії, сподіваюсь. Леся писала про любов до України, про свободу, про жінок, які не ламаються. Її твори «Лісова пісня», «Бояриня», «Касандра».
Лісову пісню вона написала всього за 12 днів. Казка про мрію, але й про біль. Ні, я жива, я буду вічно жити. Вона писала українською мовою, коли це було заборонено. Щоб лікуватися, Леся жила в Криму, Австрії, Німеччині, Італії, Грузії, Єгипті, допомагала політичним засланцям, листувалася з українськими діячами. Любов її життя, Сергій Мержинський, помер у неї на руках. Усе це – біль, кохання, смерть – вона перетворювала в поезію. Хвороба прогресувала. Леся працювала до останнього дня, писала, перекладала, допомагала іншим. Померла 1 серпня 1913 року в Сурамі, Грузія. Їй було лише 42. Але прожила вона, як ніби 100 років. Вона могла зламатися, але обрала жити. Вона не мала здоров'я, але мала слово. І це слово стало її безсмертям. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квітки зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Леся Українка.